Більше віри, що повстане люд яремний, люд німий, що настане час, настане, бризнуть промені в пітьмі. Василь Григорович Чумак народився сьомого січня тисяча дев'ятсот першого року в місті Ічні, тоді Борзнянського повіту Чернігівської губернії, в родині небагатого селянина-хлібороба. Сім'я, в якій ріс Василь, була вельми співучою, тож хлопчик із самого маличку знав безліч пісень, увібрав у себе красу і риму та мелодії народного епосу. Шестирічною дитиною пішов він до школи. Оскільки Василь успішно закінчив Ічнянську церковну парафіяльну школу, то батьки вирішили віддати кмітливого сина до вищого чотирикласного початкового училища, що на ті часи було в нашому місті. Свого першого вірша Василь склав, коли йому було десять років. Про творче обдарування юного поета свідчить рядки вірша, якого він написав у тринадцять років. Роки минають, за ними другі, правда за гратами спить, тільки недоля гуля навкруги, Вкраїна мовчала й мовчить. Де її доля в кайданах німих? Де? Озовись, озовись. У творах земляка постійно відчувається відлуння голосу геніального Тараса. Пробудіться, орли сизі, славні козаченьки, заверніть колишню славу України, неньки, бо ні нащо підкарнали нашу славну круки, залишивши нам на спомин муки, муки, муки. У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році Василь успішно закінчує училище, вступає до четвертого класу гімназії в місті Городні Чернігівської губернії. На початку тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року Чумак їде до Києва і відразу зближується з багатьма видатними майстрами красного слова. Працює відповідальним секретарем редакції першого літературно-художнього журналу «Мистецтво». Вісімнадцятирічний літератор обіймає досить високу посаду. Його багатогранний талант поета, прозаїка, публіциста і критика допомагає юному літератору успішно виконувати непрості обов'язки. Здавалося, щастя посміхнулося Василю. У нього цікава робота, визнання, а попереду ціле життя. Але доля розпорядилася по-своєму. тридцять першого серпня того ж року денікінські війська захопили Київ. Тільки за те, що Чумак під час роботи в журналі спілкувався з більшовиками, безпартійного Чумака арештували і помістили до Лук'янівської в'язниці.
Через три тижні червоні звільнили Київ. У холодних вогких казематах в'язниці у Василя загострилася хвороба туберкульозу. Крім того, денікінці дуже побили юнака. Виснажений тяжкою хворобою і катуванням, юнак вийшов на волю. Незабаром Київ знову захопили денікінські війська. Василя Чумака разом із його друзями залишили для підпільної роботи. В ніч з двадцятого на двадцять перше листопада на конспіративну квартиру вдерлися озброєні денікінці і арештували Василя Чумака, Клавдію Ковальову, Григорія Михайличенка. В застінках денікінської контррозвідки їх допитували і по-звірячому катували. І, не добившись від них ніяких зізнань, четвертого грудня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року розстріляли. На жаль, невідомо, де могила юного поета. В українській літературі пожовтневої доби Василь Чумак сказав своє вогненне творче слово і, незважаючи на коротке життя, залишив помітний слід на небосхилі вітчизняної поезії.